Завдяки федеральному уряду Німеччини ми маємо змогу провести на оновленій базі водограю всеукраїнський мовний табір, кіндершпрах академії дочкові крикінде України біднікн паузи, а вода антрадиціонеризпроект де з дойчин гаузи з Києва відеобеліптом Він навіть назви не змінив. Цьому таборі приймає участь 60 дітей з різних регіонів, 20 міст України. Багато людей приїхали з прифронтових територій, із Харкова, із Лозової, із Миколаєва, із Чернігова, із Полтави, із Корпівницького, із Києва. Лізе. Okay. Okay. Unser Hauptziel war ein Erholungsprogramm ja, für Kinder, aber mit äh, Lernkomponenten. Jeden Tag hatten wir ein Thema, wir haben dieses Thema äh, besprochen, manchmal mit ein bisschen Grammatik, aber nicht jeden Tag. Die Hauptsache, dass es spielerisch und interessant für Kinder ist. Hallo, ich bin Dmitro, ich bin 13 Jahre alt und komme aus Mikolai. Mir spodobaлися наши aktivnosti und Niemiec. Hier ist Deutschland. Das ist is Schweiz. Das ist Gerdobrünenjas. Mir gefällt der deutsche Unterricht und spielen mit neuen Freunden. spielen Fußball. Also jeden Tag haben wir irgendwelche sportliche Aktivitäten, also mit verschiedenen Gruppen. Ich denke, dass wenn es um Fußball geht, dann alle Jungs das mögen. Ich denke, das ist sehr gut, dass gibt es solche Camp. Äh, immer gibt es Akzent auf Minderheit, ja, dass wir sind Deutsche. Auf Pünktlichkeit, Gutherzigkeit, Freundschaft auch. Dann können auch Kinder besser kommunizieren, sie kennenlernen und äh, sie können also eine Mannschaft sein, also zusammen etwas machen. У нас працює п'ять професійних викладачів, які працюють в наших структурах, в наших осередках німецьких, які професійно знають роботу з дітьми і роботу в таборі. Це дуже важливо. Мені подобається німецький дуже. Як ми вчили.

Auf dem Gelände des renovierten Erholungskomplexes gibt es alles, was nötig ist, um den Aufenthalt für die Camp-Teilnehmer angenehm und unvergesslich zu machen. Для обіду трішки вільного часу, адже це маленькі діти, їм треба трішки волі. Ми продовжуємо нашу зустріч і працюємо у різноманітних форматах. Знову ж таки, вивчаємо німецьку на вулиці в ігровому форматі, проводимо якісь квести, квізи, майструємо щось і намагаємося відповідно орієнтуватися на бажання наших дітей, адже вони дуже творчі особистості. І вони самі нам інколи кажуть, що ось я хочу пісню заспівати, я хочу танок зробити. І ми намагаємося відповідно включити і ці елементи до нашої роботи. i In unserem Camp hat eine Mediengruppe gearbeitet. Wir haben drei Richtungen. Plakate, die sind hier zu sehen. Also jeden Tag haben wir ähm, auf einem Plakat präsentiert. Äh, die zweite Richtung, das war ähm, eine Instagram-Seite. Also wir haben eine Seite gemacht, die heißt äh, Kindersprachakademie Ukraine. Und ich glaube, diese Seite bleibt aktiv für das nächste Jahr. Das ist ein Projekt, also für die Zukunft. Und die dritte Richtung. Äh, das ist unsere post. Ja, also ich zeige mal. also hier kann man viele briefumschläge mit allen familiennamen von den kindern sehen. Äh, hier kann man äh, besonders äh, warme nachrichten füreinander lassen. heute nehmen wir alle briefumschläge und dann verteilen wir am abend äh, während des konzertprogramms У мене студія Handmade. ми виготовляємо різні декоративні іграшки, прикраси, з макарон виготовляли, діткам дуже сподобалося. Зробили з них там браслети або ожарілі. Коли повернусь додому, то планую подарувати мамі. Найбільше мені сподобалось те, що ми виступали, робили танці різні. Для дітей підготували різноманітну програму. Звісно, це більша половина. Це німецькі танці, німецькі народні танці. А також ми мешкаємо в Україні, тому ми приготували на день прапору, танець прапором. Наші діти самі найкращі. Тому що вони наші, вони етнічні німці. Ми їх дуже любимо, поважаємо. І особливо теперішні діти, вони зазвичай вже диктують. А ми хочемо це. І я заздалегідь готова до таких пропозицій. І, будь ласка, виконуємо любі побажання. Але звісно, те, що ми запланували, воно теж у нас в програмі. Де Aufenthalt im Лага іст eine psychologische Erholung а не могло від в тих енкстен і трауринки. Вони на початку лагера були більш скриті. На і були інші. Навпаки, вони хотіли розповісти, як це на них повпливала ця війна. Вони хотіли висказатися нам, послухати, як в нас тут що відбувається, щоб ми дали якусь пораду, підтримали їх. Sind, Sie sind einfach Zehn Tage voller neuen Bekanntschaften, Inspiration und persönliche Entwicklung für Kinder und Erwachsene sind sehr schnell vorbei. що наші партнери, німецькі партнери, дозволять нам знову провести табір в цьому прекрасному місці.